Всім привіт! Сьогодні я буду рейдити в war tycoon, але не на звичайній своїй машині, на прокачаній, на ультра прям. Я сьогодні буду рейдити на своїй дорогій ось такій зелененькій. Чому саме на ній? Тому що вона буде просто прекрасна для цієї місії. В неї є багажник, і, і туди можна запихнути бочку. Да, сьогодні я буду брати бочку. І у чувака, який, якого так просто як не взяти. У нього є охоронець. По мені стріляє мій підписник. Е, да, молодець підписник. Я взагалі з нього в шоці. Він вирішив зі мною поїхати, але нічого страшного. Він мені сьогодні, я надіюсь, не буде заважати. І я вже починаю свій рух, я не буду гнати, тому що гнати нема сенсу. Ми починаємо все спочатку, у мене є мій захисник. Тому я надіюсь, що він мені допоможе сьогодні порейдити. Але він їде дуже повільно із-за того, що він протиповітряна оборона. Але нічого страшного, я його машиною користуватись не буду. І він моєю. Тому це буде добав... добавить трошки цікавості. Уф. Також там я бачу якийсь новенький танчик. Ловіть. Уф. Він додав до себе захисних бар'єрчиків. Ну, тепер у мене нема, та... нема течки. Ну, це навпаки ще цікавіше буде. Тепер у мене підписник буде рятувати. Опа. Я бачу якийсь лоу. А, ну він мене закрис. Але ми знаємо, да, крекер. Ну, у нього багато друзів, які йому будуть допомагати. Але машину танк я не буду брати, тому що це буде сильно для мене легко. Все-таки танки, вони танки, що вони дають доступ до дуже сильної захисту.
Мені треба обманути танк. І щоб машина, напевно, ціленька б залишилась. Ну, або прийдеться або пішки йти, або підписника чекати. А й то, і то це дуже довго. Навіть якщо за мною вилетить евакуаційний гвинтокрил. Він мене забрати на місці не зможе. Його будуть збивати любими методами. Він навіть якщо сяде, злетіть він звідти, на жаль, не зможе. Навіть якщо б я не хотів підписник, він може взяти якийсь танк, я йому не забороняю, тому що е, тільки я для себе поставив таку ціль, тому що я все-таки дуже професійний гравець. Та я думаю, що мої підписники достатньо професіонали в своєму ділі. Е, тому я не буду його нічого забороняти, хай бере, що хоче, як говорять. Може мені допомагати, може навпаки заважати. Але, надіюсь, він заважати не буде, ну я йому нічого не говорив про це і не говорив взагалі, про що буде сьогодні відосик. Спеціально для цього, для того, щоб він мені не заважав. По, меню, по минулому цьому я вже знаю, що танк може стояти. Ліма вийшла. Добре, давайте зарейдимо Омега. Омега — це крекер. Крекер танк. Танк. Це танковий батальйон. Нема укріплень. Зламана база. Добре, запаркуюсь тут. Я думаю, він не дуже буде радий, якщо у нього будуть на базі вибухи. Він знищив мою машину. Але я нічого не говорив про те, що я не можу у нього забрати його танк і користуватись його. Їдь, їдь звідси. Дякую за час.
На Лімі було складно, що Ліма була, можна сказати, постійна. Вона постійно була на своїй базі. Вона постійно мене вбивала з автомату. А цей чувак вирішив повеселитись. О! Знайшов мене. Вбивай, молодець! І що це тобі дає? Нічого! Правильно, ти просто мене вбив. Молодець. Будеш до своєї бази тащити. Молодець, зараз тобі ще й час будемо вважати. І я ще зараз тобі спеціально в твою, в твою масову броню засуну один снарядик. Але цей снарядик буде із Джевеліна. І твоя масова броня розлетиться, як груда металолому. Тому що це Т Д дев'яносто. Якщо б ти взяв якийсь інший танк, то можливо б не розлетівся. Але ти все одно розлетишся, навіть якщо візьмеш інший танк. Тому що я буду користуватися своєю, своєю дуже розумною головою. А ти, я так бачу, просто йдеш на прорив. Ну, це всі танкісти так роблять. Ну, а що їм думать? Ну, взяли, вистрілили, мінус один чувак. Але деякі люди їх перемагають. І я буду не єдиний. Точніше, не, не єдиний людина, яка перемагає танк. Він поки буде думати, що йому зробити з цим, я до нього доїду, е, найду той кейс, його снайпну, заберу, е, заберу кейс, покладу машину, напевно, від'їду гарно, щоб він вже не знайшов мою машину. І буду, буду, напевно, знищу його танчик, да. І вже нарешті заберу свою нагороду, яку я так хотів забирати. Це дуже непогана нагорода. Але давайте не торопить коней. Він до мене їде.
Лови. Розривна проти твого танка. Ах ти кри... Ні. Ні, це розривна проти мене. А, ти мені ще й дубку показуєш. Ну, показуй, показуй. В принципі, у мене все йде по плану, тому що навіть якщо він зараз контейнер цей знищить, я заб... Ні, ні, знищення контейнера це в мене не по плану. Навіть якщо ось я, у мене по плану буде те, що я просто знищу його танчик. І він мені зараз тим все так робить, що ось давайте логічно думати, у нього танк повністю винесений. Йому прийдеться їхати на базу і міняти танчики. Але він постійно охороняє свою базу на своєму танці, тому що він вважає себе крутим. Він вважає, що якщо він на танці, значить, що він може просто як печеньки міняти. Але у мене є теж план. Я думаю, скористаюсь старим планом, ось тим, який я тільки що за... використав, тому що це був достатньо е, різкий план, і йому він дуже не сподобався по виконанню мо- моєму. Моєму плані йому взагалі він не сподобався. Мається на увазі, що йому по танці дуже було боляче. Але це ще не кінець мого плану. Я як. Я як. У... Тільки не це. Чувак, давай будемо з миром. Давай з миром. Будь ласочка. Давай з миром. Я отак обережненько лап і все, чуваче. Давай з миром. Yes! У! Як він дізнався мій план? Капкан. От гад. От гад, от гад. Яка вона вся. Є, він, він, він дуже сильно розізлив Маус. Маус буде битись за мене. З честю. Надіюсь. І він буде віддавати свій Маус. Що... Я надіюсь, що буде варіант другий. Те, що Маус поїде на нього в атаку і йому просто буде піпець. Тому що Т дев'яносто не розрахований на броньованого гіганта Німеччини. Причому такого мощного. А я просто швиденько заберу і поїду на своїй машині, як той переможець. Але я дізнався, що зараз мені треба дуже швидко. Ага, ти хто у нас? Міа Макс. Ах ти гад.
Гадина. Ти яка ж? Ще й рідкісно. Крисить, значить. Ну, крисить це вміє тільки криса, але дефать вміє тільки людина. А точніше людина, яка вміє це робити. Мені ось цей танк. Я думаю, я йому показав. Е, тому чуваку, який біля моєї бази тусив, що зі мною жарти непрості. Я можу хоч в будь-який момент взяти так. Але це буде вже порушення мого. Заважай, криса, заважай. Молодець, криса, молодець. М, молодець. Кро- А, так це вже інший в нас. М, яка ж ти наша криса, фокстротик. М, блін, я так хочу взяти танк, але не можу. Я не, не буду це робити. Все-таки я не той людина, яка бере танк і не буде своєї мети. Я достигну своєї мети і нарешті уб'ю того, точніше заберу у нього його ящик. Хоча, я думаю, той ящик вже зник. Якщо так, то мені прийдеться перезаписувати. Це дуже грустно. Я вже в другий раз перезаписую. Давайте, чуваки, ну цей Фокстрот взагалі нічого робити не може. Він просто той чувак, який заважає всім. Його, можливо, навіть хтось і вб'є, але я це займатися не буду. Він мені просто тратить час. Мені легше буде його оминати, а не на нього піти. Не бачу сенсу в цьому, тому що якщо б він, наприклад, був би якийсь... У нього був би ящик такий самий, я б, можливо, і пішов би, навіть на гвинтокрильню. Але гвинтокрильня це не так велично. Танки туди треба спуститись, як і в літаки. В літаки просто то дуже проблематично в виконанні. Опа.
Опа. А ось тепер, пам'ятаєш, крекер, як ти мене вбивав? Молодець. Шкода, що не повний, але тут не головне повний. Головне забрати. Нарешті. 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 Чуваки, це нарешті сталося. Я забрав в нього діжку. Нарешті. Хоч і, напевно, за мною тепер охотиться цей чел фіолетовий. Напевно, той чел, який скинув бомби, я думаю. Ну, це моя. Да, він зараз за мною вилетів. Ну, бомба хоча б солодкі, як кажуть. А я не розумію, чого я його не можу збити. Хм. Пропоную його обманути. Да, це крекер, але у мене ідея. Він мене зараз як втікач, але я просто зараз поїду за своєю тачкою на литовських бляхах і заберу з неї вже своє приз, свій, свій приз. Так, треба швидко. От щоб прям цей крекер реально офігів від моєї швидкості і наглості. То, що я прям заберу. Оце прям дуже буде складно, буде у все. Все. Я почти виконав. Крекер не буде, я думаю, сідати і паритись з доставкою. Йому. А ось я буду.
У мене є шанс. І я не буду упускати. Тільки за якогось крекера. Де я? Я біля Фокстрот. Мене, по-моєму, саме тут десь закотали. Може, трошки далі. Ось. Саме ця коробочка. Так. Ну що ти? Так, підписники. Це вдача десятого тисяча рівня. Це реально вдача. І ви тепер розумієте, що тепер на цій машині, яка помирає з одної РПГшки, можна вбивати. Точніше, можна, можна забирати цю діжечку. І дуже легко. Танкову. Це танкову захищають всі, кому не лінь. Ось просто. Навіть ліниві. Розумієте? Ця танкова штука, це як, не знаю, в танці забрати це. Давайте я активую нашу місію на той, на той Абрамс X. Боже мій, я зміг це зробити. Яким чином? Я не знаю. Але я зміг це зробити. Так, давайте це буде наша прев'юшка. Так, підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео. І всім пока, дякую за перегляд. І я зробив це все. Всім пока.